Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Доброго ранку, доброго дня. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви, бажаю вам я. Зараз, дівчатка, у нас заняття з розвитку мовлення. Послухайте, будь ласка, загадочку і відгадайте її. Довгенький, зелененький, добрий і солений, добрий і сирий. Хто він такий?
Пирог. Огірок.
Так, це огірочок.
Ау.
Так, ця загадка про огірок. А які слова допомогли вам дізнатися, що це саме огірочок? Які слова підказали вам, що це?
Он зеленый.
Так, він зелененький, так, ще який? Він довгенький,
Колючий.
так, і він смачненький, коли і сирий, і е, коли його засолюють. Так, саме ці слова довгий, зелений, солений, сирий допомогли вам дізнатися, що це огірочок. Так, слухайте ще одну загадку. На городі він росте, червоним і жовтим буває, коли дозріває, на стіл потрапляє, в салатах свіжих він завжди буває.
Помидор.
Так, це помідорчик, так, ось помідорчик.
Помидор. Помидор.
Як ви здогадалися, що це помідорчик?
Потому что он классный.
Червоненький, так, тому що він червоненький, також бувають жовтенькі помідорчики, так. А його де використовують? Що роблять з помідор?
И салат.
Салатик, так, правильно.
Салат.
Молодці. Наступна картинка така. Що це, дівчатка?
Это капуста.
Це капуста. Давайте ми з вами подивимось, розглянемо її і скажемо, яка вона.
Какая?
Кука.
Так, тільки повним реченням. Ти правильно кажеш, але треба казати капуста кругленька. Так, ще.
Рассказывай, какая капуста. Капуста.
Зеленая.
Так, капусточка зелененька, зеленого кольору, так. Ще яка? Капусточка соковита?
Точно.
Да, сочная.
Так, а вона хрумка, дівчатка?
Так.
Так, правильно.
Хрустит.
Хрумка. Отже, капусточка велика, кругла. В неї багато чого?
Листья.
Листочків. <clears throat> Так, в неї багато листочків. Вона зеленого кольору. А що з неї варять?
Салат.
Якій страві треба капуста?
Кожа.
Правильно, з неї варять борщик.
Ой.
Так. А чи роблять салатик з капустою?
Так.
Да.
Так, правильно, роблять з неї салатик. Так, добре. Давайте ми зараз з вами пограємо в гру, яка називається «У що зайве». Ви розглядаєте картиночку дуже-дуже уважно і називаєте, що тут.
Лишнее.
Спочатку називаємо все, що є, а потім, що зайве. Ангеліночка, починай ти.
Что есть?
Огурец.
Так,
Абрикосы.
так.
Яблоко. Слива.
Персик і слива. Ангеліночка, як ти думаєш, що тут зайве?
Огурчик.
Огірочок. А чому огірочок зайвий?
Потому что это овощ.
Так, молодець. Правильно, тому що це овоч. Так, Анічка, для тебе картинка. Розглянь, будь ласка, уважно. Назви все, що ти бачиш на картинці спочатку, а потім е, назви, що зайве.
Что ты видишь? Картину.
Я вижу баклажан.
Так,
Огурчик вижу.
так,
Яблоко вижу.
так.
Вижу. Помидор вижу.
Помідорчик, картопелька.
Я просто помидор.
Так, правильно. Анічка, подумай і скажи, що тут зайве? Чи тут нема, можливо, нічого зайвого?
Яблоко не мало.
Есть.
Яблуко зайве.
Вот яблоко.
А чому яблучко зайве?
Потому что фрукт, фрукты.
Так, а все решта що?
Это картофель.
Вместе.
Овочі.
И
Так, добре. Дівчатка, давайте ми трошечки зараз з вами відпочинемо і продовжимо далі. Піднімаємося.
какой?
Один, два, всі присіли.
Потім вгору підлетіли. Ручки на пояс. Три, чотири. Нахилились і струмочка гарно вмились. П'ять, шість, всі веселі, крутимось на каруселі. Покрутились, покрутились, покрутились. Сім, вісім, в потяг сіли, ніжками потупотіли. Дев'ять, десять, відпочили і за парти тихо сіли. Так, відпочили трошечки з вами. Ангеліночка, завдання для тебе. Давай, називай все, що ти бачиш, а потім зайве.
Я картошку,
Так.
апельсинку,
Так.
грушу, сливу,
Сливу, так. Скажи, будь ласка, чи є тут щось зайве? Чи, можливо, немає?
картошка,
Картопля. Так. А чому ти думаєш, що картопля тут зайва?
потому что це овощ.
Так, картопелька – це овоч, все решта – це фрукти. Так, правильно. Анічка, завдання для тебе. Спочатку називаємо все, що бачимо.
Это груша. Перец, бананы и лимон кислый.
Так. Чи є тут щось зайве?
Перец.
Перець. А чому? <clears throat>
Овощ.
Так, перчик – це овоч, а все решта?
Фрукты.
Так.
Фрукты.
Добре, молодці. Зараз я пропоную послухати вам віршик. Віршик називається «На городі». Слухайте його уважно, а потім ми поговоримо з вами. На городі. Ось вам морквина, червона спина, чубчик зелений ось біля мене, рібки листочки та огірочки. Далі капуста виросла густо. Збоку в рядочку трошки горошку, стручечки в порядку, звисли на грядку. Сидять в них маленькі зернятка гарненькі, скільки смачного в мирі та згоді виросло, друзі, в нас на городі. Так, ви прослухали віршик «На городі». Скажіть, будь ласка, що ж виросло на городі?
Картина.
Пусто.
Що?
Що?
Морковка.
Так, правильно.
Пусто.
Так.
Тыква.
Так.
Волосы.
Горошок, огірочки, ріпка, так. А як ми можемо одним словом все це назвати? Все, що ми збираємо е, на городі, в
Тень.
Овощ.
саду, як ми одним словом?
Об, овощ.
Так, це, це, що на городі, це овочі. Так, а одним словом, коли ми збираємо восени, зривають яблучка, груші, все, що на городі, як одним словом називаємо?
Урожай.
Так, правильно, збирають урожай.
Урожай.
Восени збирають урожай. Так, так, дівчатка, правильно. Наше заняття підходить до закінчення. Сьогодні ми з вами прослухали віршик, який називається «На городі», а також відгадували загадки, грали в гру, що зайве. І ви у мене сьогодні молодчинки. Я вам показую клас, бо ви розумнички, дівчатка. Дуже добре сьогодні працювали. Смайлик дарує вам посмішку і бажає гарного дня. Будьте здорові, дівчатка, до побачення!
До побачення!